Синочок, сніжок, так. Смачно?
Всім привіт! На вулиці 7 січня. Я хочу трохи познімати свій влог, знаю, давно не було. На вулиці справжня зима, падає сніжок, пролітає. Досить холодно, морозно, я би навіть сказала. У нас на балконі 4 градуси, при тому, що балкон засклений. Ми з Данилом сьогодні ходили гуляти, десь година 11 була. І насправді це було дуже жахливо, тому що на дорозі ще було не розгорнуто, дуже багато снігу, Данил падає, злиться, плаче, нервується, загалом не дуже прикольно. От як бачите, тут на дорозі. Загалом розгортати почали лише зранку, ну, ми прийшли о 12, почали розгортати десь в районі першої, півдругої дня. При тому, що сніг лежить вже десь зранку, ну, вже десь тиждень з першого числа, можливо, і швидше. Оце тільки сьогодні нам розгорнули сніг. Наразі Данило спить, я сижу, в'яжу шарф на замовлення. Досить красивий такий вирішила зв'язати. Проблема в тому, що я в'язала дівчині шапку і шарф. В'язала шапку резинкою 2 на 2, шарф лиш шапку і рукавиці. Шарф ось в'яжу. І рукавиці в'язала я, тут резинка була на зап'ясті 2 на 2. Далі я в'язала лицевою гладдю. Я пробувала в'язати цей шарф, скажімо так, чи паланкін резинкою 2 на 2, але проблема в тому, що дівчина хоче 65 сантиметрів ширину. Тобто це такий шарф а-ля хустка. Ну, тобто, бачите, моя рука, де ось моя рука, і наскільки він широкий, так? Має бути в ширину. Але якщо в'язати таку річ в ширину резинкою 2 на 2, ця резинка скручується, скажімо так. Ця резинка скручується. Зараз покажу, що я маю на увазі.
Тобто на малих відстанях, на резинках вона ще гарно виглядає, ото як тут на манжетиках. А в тілі вона виглядає приблизно ось так. Ну, а це майже 2 метри в'язати. Ну і самі розумієте, коли воно буде таке, ну, як скукожене і буде так зжиматися, якось не дуже гарно, від слова взагалі не гарно. А хочеться зробити людині якусь, ну, красиву річ, реально красиву. Тому, власне, і вирішила в'язати ось таким тіньовим узором шахматкою 5 на 5. І доволі гарно в мене виходить. Відтінок той ж самий, що в'язала людині шапку і рукавиці. Це в мене Alize Lana Gold Classic. Тобто тут половина шерсті і 240 грам на 100 метрів. Така досить товста, я в'яжу, переважно в'яжу четвіркою, але почала трохи там раз в 10 рядів в'язати тройкою, щоб не було таких от перетяжок, витягнутих петель, як ось тут. Можливо, і почати варто було на тройці або 3,5, отут 3,5, і в'язати тоді на четвірці, але, власне, ну, ось тут, наприклад, бачите, оця і оця петлі, тобто через ряд вони такі трохи витягнуті. Тому вирішила трошки, ну, тобто отут в цих рядах, що я вже в'язала, петлі відносно однорідні і нема таких сильних розтяжок. Тому, власне, якось так. Привіт всім! На вулиці в нас субота. Нарешті розвиднілося, бо від понеділка падає сніг. От скільки намело. Бачите, навіть на підвіконнях і на рамах є. Насправді трохи так весело було ці дні. Ми, я вже розказувала, ходили з Данилом, гуляли, він падав, злився. Рукавиці він вдівати не хоче, багато хто з людей придбав, користується, бачите, отам лопати, відкопують свої машини, трохи розкопують двір заодно. Бачите, розчищають двір, щоб виїхати. Загалом ось такий зараз у нас суспільний, як це, розвага суспільна. Допомагаємо комунальникам прибирати сніг. Ми з Данилом навіть трохи допомагали під під'їздом, розчищали з маленькою лопаткою і так потрошки розгрібали, щоб була можливість ходити.
Субота, в нас 10 січня, ми трохи прибрали, хоча знаю, не видно. Не скажеш так відразу, що прибирали. В нашої, точніше, в Данилової подруги Міріам 2 роки, день народження. Ми от зібрали подарунок, чекаємо. Можливо, сьогодні, можливо, завтра нас покличуть. Данило заснув. І не знаю, чи підемо сьогодні в гості, чи завтра, але Данило заснув, і я при нагоді трохи в'яжу. В'яжу шарф для своєї подруги. Ну, як подруги, ми з нею познайомилися зараз вже літом, зараз вже досить так довго дружимо. В'яжу я ось такий шарф а-ля палантін. Тут 65 см в ширину і в висоту має бути 185 см. Тут в мене зараз, коли я тут підв'язувала один моток, один моток це 25 см. Тобто мені треба вив'язати майже ну, 7 мотків і трошки, тому що я брала на зразок і в мене ще трохи не виходило. Загалом 7 мотків і трошки. Це в мене вже другий моток. Ось. Я в'яжу з пряжі тої самої, що в'язала їй шапку і рукавиці. Єдине, що шапка і рукавиці були шапка резинкою 2 на 2. Я вже це розказувала в попередньому підключенні. В'яжу я з пряжі Alize Lana Gold Classic. Ось такий прикольний колір, мені також він подобається, можливо, зв'яжу собі з нього светр. Колір 152. Він отакий от світло-бежевий, такий прикольний, ну, тобто не дуже яскраво світлий і не дуже темний. Мені подобається. Загалом дов'язую другий моток. Два мотки, загалом один моток в мене це 12 рапортів. Тут в мене 2, 4, 5, п'ятий рапорт, тобто півтори, ну, пів мотка я точно вив'язала. Але кажу, тут ще, я не знаю, єдине, що я, бо я так скручую в ці, і, можливо, я з цього, можливо, з попереднього брала мотка на зразок. Тому, власне, в'яжемо. Мені подобається це просування результат. Мені подобається, як ця пряжа вкладається. Зразок випрала після прання, він такий робиться вже трошки рівніший, прикольніший і загалом круто.
О, Данило, покажися, який ти. Добрий сніжок, добрий сніжок. Смачний? Дивись, який сніжок. Бачиш, як багато снігу? Так, багато сніжочку є. Покажи, як багато снігу. Покажи. Так, багато, багато, багато снігу, так? Дивися, скільки багато снігу. Правда, кажи, ціла кучугура. Так, треба попробувати сніжок, який добрий на смак. Добрий сніжок. Добрий. Данюха, добрий сніжок. Все. Кажи, папа сніжок, папа. Так, дай папа сніжок. Папа, каже, папа сніжок, папа. Так, гарний хлопчик.
Привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, 16 січня. Продовжую в'язати шарф. Тут близько метра. І коли я вчора заміряла до ось цієї позначки, було 93 см. І сьогодні пров'язала три оцих рапорти, це кожен по 2 см, ще 6, тобто 99. Зараз ще планую пов'язати. Трохи посидіти в YouTube, подивитися щось. Ось, якщо чесно, трохи весело, скажімо так, тому що часто виключають світло. За останні доби, це, напевно, всіх так, але за останні доби три протягом доби світло було, ну, включають світло по 2-3 години три рази на день. Тобто від 6 до 9 годин на світло було, в інших випадках на світло не було. Проблема в тому, що тяжко вгадати, коли попрати, тому що включають на 2 години. Деколи 2 години це з жовтими зонами. У мене працює 1,5 години пралка. Тобто включили світло, ця пралка вже має бути закинута, і навіть якщо, ну, тобто страшно закидати прати, тому що я не знаю, чи вистачить світла, щоб допрати, тобто чи вистачить світла на цих 1,5 години, чи вони будуть в жовтій зоні, тобто жовтими зонами в нас є 2 години світла. Мають включити в 12, припустимо, в 12 жовта зона, в пів першої зелена зона, тоді пів третьої знов починається жовта зона і в третій виключають, образно кажучи. І, ну, за цю зелену годину що точно буде світлом, попрати важко насправді. Тому якось так викручуюся, дещо те, що можу, перу руками. Але це не завжди виходить, та й так весело. Тому опалення, власне, також, скоріш за все, напевно, тепер вже не відносять до критичної інфраструктури, тому котельні, наскільки я зрозуміла, також виключають світло. В нас сьогодні в одній з кімнат було 17 градусів, в іншій з кімнат було 16 градусів. Тобто в кімнатах також не пропалюється. При тому, що зазвичай, коли раніше виключали світло, в одній кімнаті було 25, там 27, в іншій кімнаті було в районі ближче до 20. Тобто, ну, стабільна температура, не так вже й погано, скажімо так. Зараз вночі було 16 і, якщо чесно, трошки важко вгадати, навіть як Данила класти спати, чи в товстішій піжамі, чи в тоншій, тому що в тоншій буде холодно, в товстішій він спотіє і оце встане в 16 градусів, і щоб він оцей спотівший мокрий не виліз і не змерз мені, і потім щоб його не лікувати від застуди. Також свої нюанси, і, якщо чесно, я вже дуже хочу, щоб ці морози закінчилися. Наскільки я розумію, такі виключення саме через те, що люди масово починають включати обігрів і грітися ще, крім того, дуйками цим всім в ці 2 години, коли є світло. Тому хочеться вже якось, щоб не було такого великого морозу. Типу, у нас сьогодні зранку ми виходили гуляти, було мінус 8 на вулиці. Зранку це в 9 годині. До того було мінус 12. І ще в хаті, ну, трошки температура падає, то якось так не дуже весело, але тримаємося, живемо, в'яжемо, заробляємо трохи грошей і стараємося якось тримати кулачки за це все. В принципі, ми ще хоч в теплі, в хатах, а там ті хлопці в окопах не знаю, як витримують. Тому, власне, тримаємося.